Все, тут дрібок з'їла. Піца дуже смачна, якщо ви її їсте рідко. Піцу неможливо їсти кожен день. Їдемо ми в теплу воду, спа. Як це називається? Спа? Тут у нас в Тоскані. І це ось так, від села до села, ось такі поля. Так виглядає дорога. Дуже-дуже тепло, я не знаю, я на короткий рукав, тут прямо жара. Таке сонце, що на сонці, напевно, 25. Термометр показує 20 в машині, в холоді. В купальниках. Ми їдемо де платно, а тут внизу безплатно. Зовсім можна купатися безплатно. Я завжди, дивіться, скільки людей йде в безплатні води внизу. Завжди хочу зробити відео і завжди забуваю поїхати туди вниз і показати, як там люди купаються. Я там теж була 100 раз. Дуже багато разів я там була. От готові. Ecco qua.
Senti.
Bene, questo veramente fa paura. Bellissimo, bellissimo. Термічні води у нас тут в Сатурні. Це Тоскана. Вода 37 градусів. Цілу ніч тепла. Ось там впереді є сауна, яка відкрита цілий рік. Ми не заходили туди, тому що ще на вулиці досить тепло і не хочеться туди йти. А зимою можна буде піти. Не можна, а ми завжди йдемо. Зараз мало людей. Зимою закривають в 7, в 5 годині, а це означає з 1 листопада буде до 5-ї, а так ціле літо до 7-ї. Тут кругом лавочки є. Тут ви нічого так не бачите, але тут дуже багато лавочок є всередині. Всяких масажних, ну, руками можна отак зловитися. Всякі різні масажі тут роблять, хоча їх навіть і не видно.
А люди тільки голову наставили. Багато людей вже вийшло, тому що вони спішать на вечерю. А ми не спішимо нікуди. Ось там бар. Можна перекусити. Всякі готують, таке невелике. Перше, друге, бутербродів багато, кафе, аперитиву, все, що хочете. Парасольки і лежаки платиться окремо. Вхід коштує 28 євро. Я точно не пам'ятаю, на півдня, мені здається. Залежно в робочі дні інакше платиться трошки менше, а в такі дні святкові, субота-неділя, дорожче трошки. Машину залишити можна задурно. Тут велике таке паркеджо є велике. Колись 10 років назад треба було ще й за машину платити. Залежно, яка машина. Менша машина менше платиться, більша машина більше платиться, мото платиться менше. І тут вже місяць такий. Це вже вечір, 6:30. Bellissimo, un posto più grande, terme più grandi quasi di tutta Italia e più belli, soprattutto più caldi. Acqua calda, 37 gradi.
Omo che mi aspetta. Wow, che benessere. Amore, ciao. Ciao, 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 ciao. Grazie. Bravo. Vai. Bravo, grazie amore. Ok, a dopo, grazie.
Scusate. Non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Ok. Bellissimo. Ecco, finita. Finito tutto. Usciamo, uscita qua. Amore. Prendi accappatoio. Prendi accappatoio, andiamo via. Вечеря в машині після термальних вод. Так, це такий сир, видержаний сир з капра. Капра, як воно буде по-українськи, з кози. З кози такий от. Тут ми маємо яблука з Больцану, можна їсти скільки хочете. Швейцарські цукерки Ріколя без цукру можна їсти скільки хочете. Так, булочки. Булочки. Одна йому, одна мені булочка з Больцану. Витягнула з морозилки, і вони такі, от, бачите, свіжі, свіжі, свіжі. Не мала я вдома часу, щоб зробити бутерброди, що було в холодильнику, то і кинула. Кинула і поїхала. Ось такий сир, дуже він смачний. Бачите, такий величезний кусок, я навіть не знаю, скільки його тут є. Напевне, 200 грам. Козою дуже сильно пахне, то, що мені подобається.
Бутерброди зроблені. І ось таке життя з італійцем. Є ресторан рядом, є все, ми в ресторан не йдемо. Це таке, хто ніколи не був в Італії, не знає, як живеться з італійцем, ось так живеться. Нам так подобається. Якісний хліб, якісний сир. І ми в ресторан не йдемо. Отих яблук багато, бачите, я їх так на половинку, тому що зверха тут більше хімії. Я завжди зверха шкірку здираю, а з самого низу я залишаю. То не то, що може десь тут думає, гнилі чи там ще, вони ніякі не гнилі. О, це верх, бачите, верх зрізаю, бо тут завжди, от тут, де та ямка є, де дирочка є, там багато хімії, вони як бризгають. Саме найбільше хімії ось тут зверха є, сказав мій так син, він вчив, він знає. А тут можна фібра, можна їсти. О, це наша вже вечеря. Вдома вже, напевно, що нічого не будемо їсти. А? Ті булочки так пахнуть, тому що там ще є кмін. Там ще кмін є. А от кмін, він дуже пахне. І житня мука, житня мука. Бачите, вони ще такі м'ягенькі. Ну, м'ягенькі-м'ягенькі. І мені подобається, вони дуже низесенькі. Нема, не світи в очі. Нема в Лідлі, у нас є всякі булочки, а от таких нема. Високі, такі м'якоті багато. Я м'якоті не люблю. Може, доїдаєш, мамо, море, п'яно-п'яно.